Зібрати натуральну полуницю та малину, проїхатися на багі та відпочити у зелених будиночках. Вже кілька років під Полтавою за селом Супрунівка працює екопростір «FA3ENDA». Його створили агропідприємці Денис Баляшкін та Сергій Дашко.
Так як кажу, як Денис генератор ідей, одного разу, це в дві тисячі шістнадцятому році, десь, мабуть, кінець лютого, каже, я придумав, посадимо горіхи. Я навіть знайшов вже ділянку в оренду, які горіхи. А потім між горіхами посадили смородину, і рядом трошки малини, а потім давай ще щось експериментувати, ще.
Смородина, да.
Ну, а потім ділянки давай ще, якби. Спочатку це було як направлення більше, якби, сільськогосподарське, да? Тобто не для відпочинку,
Тому
Але на цьому агропідприємці не зупинилися. З часом виникла ідея у створенні та відповідному оформленні екопростору, де кожен бажаючий може не лише подивитися, як зростають овочі та ягоди, а ще й самому для себе їх позбирати. Такий ековідпочинок дуже популярний у європейських країнах, а тепер доступний і у нас на Полтавщині.
екопростір FA3ENDA – це простір, в якому можна приїхати зі, зі, зі сімейний відпочинок, збирати ягоди.
сімейного відпочинку. Тут все органічне, можна їсти ягодку сразу прямо з поля, не бояться, що там діткам чи можна, чи не можна. Тобто це зовсім тут все відкрито і якби все по-настоящему. Не, не треба нічого придумувати, знаєте, якби то есть, от, можна приїхати, у нас зовсім вхід безкоштовний, тобто можна приїхати на лавандове поле прогулятися, от ви бачили, теж з маленькою дитинкою, з коляскою приїхали люди. Можна прогулянки, це вже такі більш досуг, як би сказати, екстремальні, екстремальні, це про прокат на багі,
Екстремальний, так. А також демонстраційна площадка створена вже з висадженим посадковим матеріалом. Тобто люди можуть приїхати, вибрати сорт малини, полуниці, ожини, тот, який їм подобається, подивитися, як вона вегетує, скуштувати ягоду і обрати собі посадковий матеріал.
проконсультуватись, да, да. Не треба мати своєї там дачної ділянки, да, для того, щоб там щось походити, позбирати. От приїхати, прогулятися, подихати свіжим повітрям на вихідному дню, тобто посидіти отакої, в ті...
Навіть подивитися, як капуста, огірок росте, помідорчик росте.
Саме експериментуємо, да, да. Можна теж би, мабуть, зібрати. Ну, капусту ні, ну, там тяжка, огурчики теж можна і скуштувати.
Ну і великий же ж плюс, коли люди приїжджають на самозбір, вони вибирають найкращу ягоду. Вони збирають ягоду, вони вибирають.
Ну, да, да. Хочуть таку, не хочуть таку. І, і, і по поводу того, що вони ж можуть куштувати і скільки завгодно. Ніхто не лімітував.
Наразі на чотирнадцяти гектарах екопростору «FA3ENDA» зростає малина, ожина, лохина, виноград, полуниця та порічка. Важливо, що використовуються лише органічні добрива, тому вся продукція натуральна та екологічно чиста, а також на ділянках вирощують овочі.
З овочевої групи експериментально зараз спробуємо Е, огурчики, помідорчики, капуста звичайна, цвітна, перчик там є трошки, баклажанчики, ну, трошки небагато гектарчик. <laughs> Ну, подивимося як.
Це тестово, тестово.
Тестово, але тож екопродукт органічний.
Агросфера все ж в тестах і вимірюється. Посадили тисячу розсади, прорахували.
Прорахували. Доцільно, недоцільно.
Вигідно, невигідно, доцільно, затратну частину.
Да. Хто реалізує органічну продукцію, ми, може, і не єдині, але дуже мало такої. Тому що мінеральне добриво ти підкормив за сезон там три-чотири рази, там, намішав, там додав. А органікою це як перегнойчик теж, да, там жидком тільки віді може, не без різниці. Їм треба постійно, чуть ли не з кожним поливом. Це набагато тяжче, звісно, ну, але це натурально, те, що в нас хочуть люди бачити вже.
Не забувають засновники Фазенди і про підтримку українських воїнів. Діляться, що наразі головне для кожного аграрія – працювати, адже в Україні існує загроза продовольчої кризи.
Продуктової кризи не потрібно ніяк допустити. Тому і працюємо.
Допомагаємо також, донатимо.
Бійцям допомагаємо неоднократно по госпіталям. Хлопці дуже радіють.
І так багато ж траса в нас знаходиться тут, зупиняється багато тобто бійців. Як я одним бійцям казав, коли буде перемога, то кажу, ви тут не проїдете.
Під Херсоном.
Тут будуть стояти так от столи і будуть всі не бажаючі, а обов'язково проїжджі заїжджають. І день перемоги тут ну, просто пару днів ніхто не проїде мимо.
Екопростір Фазенда знаходиться під Полтавою за селом Супрунівка. Детальніше можна дізнатися в інстаграмі Фазенди чи на офіційному сайті.